Як приймає Галичина переселенців із сходу України і чи насправді існують конфлікти між ними та місцевим населенням? Дискусію Європейська Галицька Асамблея зібрала представників кількох областей. Учасники впевнені, проблеми є і не лише з поселенням та забезпеченням переселенців усім необхідним. Дається взнаки і тривале протиставлення регіонів.
Звичайно, що проблема ідентифікації, проблема розуміння і глибшого порозуміння, вона є. Вони є всі до розв'язання, і вони є, вони є такими, що рано чи пізно мали би повстати так відкрито, але власне заради цього і потрібно говорити, потрібно думати, вирішувати якісь тактичні і стратегічні плани.
І якщо українці зі Сходу мають свої стереотипи щодо Заходу, то галичани навчені не довіряти владі, схильні більше довіряти чуткам.
Той, хто поширює чутки, може легко змінити суспільні настрої. А в таких делікатних справах, як зустріч людей різної ментальності, достатньо одного малого прецедента, якого би між своїми, на який би не звернули увагу, може розгорітися в цілу величезну хвилю чи там кампанію, що от ці погані звідтам зіткнулися з хорошими нашими, або навпаки, ті будуть казати, от ми приїхали, щоб врятуватися, а вони такі погані люди, не гостинні і так далі, і так далі. І тому я кажу, що тут би все-таки держава мала дбати, і органи самоврядування мали би більше цьому приділяти уваги. Я не кажу, щоб забороняти ці розмови, це неможливо зробити, коли є інтернет і так далі.
Не поділ на своїх і чужих, а повага як з одного, так і з іншого боку допоможуть знайти порозуміння. І це не справа одного дня, а тривалий процес, який суспільство та місцеві громади мали б узяти під свій контроль.